Отже, брате, вітаю тебе знову. Дивись, в мене є доволі таке складне і комплексне питання. Що ти можеш мені сказати, як ти відчуваєш ось цю ситуацію, коли війна йде вже 9-й рік, а для деяких людей вона почалася тільки на 24 числа? Тобто це добре, коли люди це зрозуміли, але що ти з цього приводу відчуваєш як людина, котра воює вже 9-й рік поспіль? Передаю тобі слово, брате.
Брате, дивись, я перший раз потрапив у 2014 році, але потрапив більше як, мабуть, в складі волонтерської групи. Ми супроводжували якісь вантажі в сектор. І тоді було розуміння того, що я бачу, да, що йде в країні війна. А коли ти повертаєшся звідти, ти розумієш, що для багатьох, ну, для більшості людей війни тої немає. У 14-му ще був якийсь підйом, але не було розуміння, що буде далі, як воно все буде відбуватись. І це здебільшого стосувалось людей, війна, які знаходились там. На цій війні та їх родин. Минуло майже 9 років, і ситуація повторилась повністю. Да, в більших масштабах ми розуміємо, що в країні йде війна, повномасштабна війна, але для багатьох вона вже скінчилась. А для деяких людей вона не починалась. І тому дуже прикро це розуміти і спостерігати цей процес на протязі от цих от років, да, 8 років. Бо, наприклад, 15 рік я його зустрів вже в секторі. Тобто я був добровольцем і був там в складі Збройних сил України, там виконував певні завдання. Спочатку як інструктор, <clears throat> потім як там медик, працював в складі груп. І коли на той момент мене питали, чого ти там, я казав, в принципі, в мене нічого не змінилося. Не змінилось в плані того, що в плані моєї відповіді, але змінилась ситуація. Якщо раніше я казав, що я не хочу, щоб того бачила моя родина, того, що відбувається тут, в Донецькій, Луганській області, то, на жаль, на сьогодні я не зміг захистити свою матір, яка знаходиться в окупації.
Бо я в той час знаходився в Донецькій області і виконував завдання за призначенням. От. І відповідь одна й та сама. Я не хочу, щоб мої близькі рідні бачили того, що бачать люди тут. У 16-му році, коли я підписав контракт і пішов на військову службу за контрактом, то вже на 16-й рік, 16-й, 17-й, 18-й, 19-й, 20-й, тим паче, 21-й, ну, війни взагалі не було. Не було в країні, не було тої війни в головах людей. І у нас останні декілька років якість Збройних сил, а вона різко падала. Різко падала в плані того, що мотивовані або люди з досвідом, з бойовим досвідом, вони здебільшого йшли з армії. Йшли, бо маленька зарплатня, бо немає мотивації щось робити, бо тобі забороняють воювати, стріляти. Бо ми ж намагалися, наше керівництво намагалося все це вирішити мирним шляхом. Але, ну, з цим ворогом підступним це неможливо. Це неможливо взагалі. Бо якщо тебе не сприймають як незалежну країну, як тебе не сприймають як націю, кажуть, що такої нації нема українців, то про що можна говорити? Нема про що говорити. І це було лише питання часу. Лише питання часу, коли цей недолугий карлик з комплексом Наполеона знову почне збирати землі, як він вважає, що він збирає. Собиратель земель русских. Ну, нічого, йому ця земля наша, вона йому поперек горла стала. Тому крайні декілька років був, можна сказати, занепад Збройних сил. Був занепад Збройних сил, бо люди йшли немотивовані, люди йшли здебільшого заробляти гроші. Заробляти гроші в армію. І я був свідком розмов на позиціях, коли піхотна позиція і Там кажуть, та якщо щось почнеться, ми будемо там, наприклад, тікати, щось таке. Бо ми ж сюди прийшли не воювати. Або коли офіцер своїм підлеглим каже, ну ви ж маєте розуміти, що там, на тій стороні, такі ж самі люди, як ми, і вони виконують свої завдання, а ми тут виконуємо свої, і тому давайте туди не стріляти, щоб, типа, зайвий раз не провокувати. Таке було, на жаль. От. Зараз, то, звісно, ситуація змінилась, але вона змінилась не на довгий час, в плані того, що спочатку підйом, спочатку вся нація згуртувалась. Зараз ти бачиш, що купа здорових <coughs> чоловіків ховаються від військкоматів, вони вважають, що хтось інший має це робити, що вони не мають досвіду і вони не мають воювати. Ну, ніхто того досвіду не мав на початку. Він здобувається. Ніхто не народжується сильним, він сильним стає. Але коли людина тікає за кордон, коли вона тікає, коли бачить там військовослужбовця, там представника військкомату, ну який же це чоловік? Це не чоловік, це так, пробник, замінник, я не знаю. Мамкін утішитель, або як там він, ну, але це явно не чоловік. Є такі, які кажуть, так я ж там допомагаю Збройним силам. Ну, є дійсно люди, які мають це робити, бо економіка України, вона дуже-дуже слабка зараз. Вона працює над тому, що там отримуємо транші, підтримується ця вся діяльність в країні, є люди, які мають працювати, які забезпечувати життєдіяльність країни. От. А дуже багато чоловіків, які просто нічого не роблять і просто ховаються. І від того болить, від того розуміння, що йому байдуже, під яким прапором йому жити. Що він вважає, що, наприклад, до нього війна додому не прийде. Або коли на початку були там перші прильоти ракет, то це всіх це лякало. Зараз ні. Зараз все. Люди адаптувались. На сирену вже не реагують. От. Це, звісно, приводить до наслідків. Але коли хтось там помирає з дітей або з цивільних, і ну, це ж десь там, це ж не у мене, це ж не вдома. І от цьому дуже велика проблема.
Дякую, брате, дякую, дякую за відповідь. Вона розгорнута і теж болить. Дякую.